Серед восьми питань, що були розглянуті під час пленарного засідання, першим депутати обговорили проєкт рішення про затвердження меморандуму про взаєморозуміння.
Про взаєморозуміння. Хто доповідає? Дар'я Миколаївна, прошу сюди.
Більш детальну інформацію з цього приводу надав присутнім очільник громади Микола Нога.
Пропонується НАК «Нафтогазом України» однією з дочірньої компанії цього підприємства побудувати альтернативне опалення. Воно все ізложено, хто хотів, почитав, хто хотів вивчити. Терміни е, залежать від нас. От зараз терміни тягнулися, е, тому що їм треба меморандум, тоді вони розпочинають. Такий об'єкт точно похожий будується в Охтирці, у Львові планується і в цілому ряду інших городів, міст, в тому числі пропозиція є у нас.
Депутат Олександр Івченко зауважив, що альтернативне опалення – це прекрасно, але, зважаючи на сьогоднішню ситуацію в країні, потрібно думати перш за все про альтернативне електрозабезпечення.
Щоб не було, що це ми побудуємо тільки котельню і не буде там генерації, якоїсь невеликої, але без, без неї ми нічого не зможемо робити. Тому е, зараз час, е, зараз ми бачимо, що потужні, великі потужності десь в одному місці відрізали і все. Весь куст може остатися без, без світла. Тому я, я так рахую, що треба з ними е, в, і в меморандумі передбачити, щоб це було не тільки опалювання, а щоб була і генерація.
Те, що сказав Олександр Анатолійович, ми це обговорювали, і таке питання поставлено, і воно включено сюди, і будемо правильно ставити, по-другому вже неможливо. Смисла нема нічого будувати, якщо нема там внутрішньої генерації. Хто за те, щоб рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
За основу і в цілому, кажіть.
За основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Проти? Утримався? Нема. Прийнято.